Протистояння між Лайтом та L – одне з найцікавіших і найнапруженіших протистоянь у світі аніме. Воно засноване на тому, що обидва персонажі мають різні погляди на світ і на правосуддя. Один ставить правосуддя і законність вище за все, інший же пропагує ідею, що законність повинна бути підпорядкована ідеї про ідеальний світ, де немає злочинності. Хоча Ел та Лайт мають однакову мету – боротися зі злочинністю, вони використовують різні методи, щоб досягти цієї мети. Ел, який виступає за законність та справедливість, прагне використовувати судову систему, щоб покласти кінець злочинності. Лайт вірить, що тільки він сам може створити ідеальний світ, в якому не буде місця злочинності, тому він використовує свій зошит смерті для вбивства злочинців. Саме це протистояння між Ел та Лайтом дає глядачам їжу для роздумів над тим, які цінності та ідеали вони підтримують. Чи кінець виправдовує засоби, якщо ці засоби несуть смерть та порушення прав людини? Або ж законність та справедливість повинні бути вищими за будь-які індивідуальні інтереси та бажання? Простіше кажучи, аніме «Зошит смерті» підводить нас до теми доцільності застосування смертної кари для злочинців. Питання смертної кари для злочинців є одним з найбільш складних та спірних в галузі права та суспільства в нашому світі. Як прихильники, так і противники смертної кари наводять свої аргументи щодо доцільності її застосування. Якраз аніме «Зошит смерті» і розкриває нам всі за і проти. Прихильники смертної кари, такі як Ягамі Лайт, а також його фанати, наводили аргумент, що смертна кара – це єдиний спосіб покласти край злочинності та вбезпечити суспільство. Вони вважали, що люди повинні нести відповідальність за свої дії та злочини, і що смертна кара є справедливим покаранням для найжорстокіших злочинців. Але ж Лайт вбивав не тільки злочинців. Невинні люди, котрі загрожували викрити Лайта, теж були ним вбиті. Тож Ягамі сам став тим, від кого хотів очистити цей світ. Смертна кара для злочинців несе в собі дуже багато ризиків, що, на мою думку, не виправдовує таку, в лапках, благу ціль. По-перше, існує ризик виконання смертного вироку над невинними людьми. Лайт, коли записував імена злочинців у зошит, не дуже й то розбирався в тому, винні вони справді чи ні. В нашому світі в деяких країнах, де смертна кара все ще застосовується, були випадки, коли люди були засуджені до смерті за злочини, яких вони не вчиняли. Крім того, смертна кара може бути застосована несправедливо або неправомірно, залежно від етнічної приналежності, статусу, соціального класу або інших факторів. Іншим аргументом проти смертної кари є те, що вона не є ефективним засобом запобігання злочинам.
Деякі дослідження показують, що в країнах з високим рівнем застосування смертної кари кількість злочинів не зменшується, а навпаки, може навіть зростати. Це пов'язано з тим, що смертна кара не розв'язує проблем, які призводять до злочинності, такі як бідність, нерівність, безробіття та інші соціальні проблеми. Лайт, у якого була любляча сім'я, який був успішним та мав усе від самого початку, сумніваюсь, що зрозуміє когось із соціально нижчого класу. Навряд чи Лайт задумувався над тим, чому люди взагалі йдуть на злочин, і як зробити так, щоб мінімізувати сприятливі умови для злочинності. Хоча з його то розумом він міг спрямувати свій потенціал саме в це русло. Однак для його егоїстичного его це було б занадто нудно. В голові Ягамі все ділилось на чорне та біле, але ж в реальному світі все далеко не так просто. Я, звичайно, не виправдовую злочинців, але вважаю, що кожен випадок індивідуальний, тому має розглядатися в правовому полі. Ба більше, насамперед необхідно зосередитися на попередженні злочинності шляхом розв'язання соціальних проблем через соціальні програми, освіту, розвиток економіки тощо. Крім того, смертна кара порушує право на життя та гідність людини, адже той, хто вбиває злочинців, нічим не кращий за них. Також така кара може стати джерелом підтримки насильства в суспільстві та підірвати довіру до правосуддя. І найцікавіше, що демонструє нам аніме «Зошит смерті», так це те, що використання смертної кари може призвести до зловживання владою, як це сталося з Лайтом. Його перетворення з праведника в злочинця показує, як небезпечно дозволяти одній людині мати безумовну владу над життям та смертю інших. Також демонструється нам те, що карання на смерть злочинців нічогенько так може повпливати на психіку людини та перетворити її на злочинця. Наприклад, Лайт, який на початку аніме був геніальним та перспективним студентом, поступово ставав все більш агресивним та жорстоким, коли він продовжував використовувати зошит. Це підкреслює те, що вбивство навіть найжахливіших злочинців може перетворити навіть найбільш моральну та розумну людину на такого ж злочинця. Підбиваючи підсумки, додам: ідея Ягамі Лайта створити ідеальний світ, в якому немає злочинів та порушень закону, як і тема застосування смертної кари, зводиться до абсурду, оскільки знищення життів не може бути виправдано жодною егоїстичною ідеєю, незалежно від того, наскільки праведною вона здається. Крім того, ідея створення ідеального світу без злочинів та порушень є нереалістичною та утопічною, оскільки вона не враховує людську природу та те, що суспільство складається зі значної кількості індивідів з різними інтересами та потребами. Тож ідея вбивати злочинців має багато недоліків та проблем, які переважають її потенційні переваги. Але це твердження не стосується тих 140 мільйонів, які вне політики. Тож, виключаючи жаб болотяних, напишіть у коментарях, чи підтримуєте ви смертну кару для злочинців, чи є її противником.